Події з 23 червня. Дотепер ми ще не можемо з'ясувати місце знаходження двох єпископів нашої Української правовірної греко-католицької церкви, які були насильно і неофіційно, так на чорно, затримані працівниками СБУ для їх депортації. Сьогодні наші вірні моляться перед спорудою Служби безпеки України в місті Львові, протестуючи проти цього беззаконня, протестуючи проти порушення громадянських прав, протестуючи проти релігійної дискримінації, протестуючи проти міжнародних угод, так як ці два єпископи є громадянами Євросоюзу. Також наші вірні протестують проти релігійного переслідування нашої церкви, яка є на етапі реєстрації. Ми переконані, що вище згадані дії державних органів були здійснені на замовлення ієрархії Греко-католицької церкви, яка, використовуючи нестабільність в нашій державі для нашої ліквідації.